Всім привіт! Сьогодні ми відкриємо сорок боксів. Давайте перевіримо, що в нас в принципі може впасти з них. Лично я не думаю, що нічого хорошого, конечно, но подивимося, вдруг щось та й впаде. Ну тут, в принципі, я думаю, що кроме ункамонок нічого не впаде. Ну, ясно. Ну це вже, в принципі, лучше, ніж камонка та сама. Хай буде. О, блядь. Ну, короче, шикарно, но нічого. Шикарніший дроп нам падає, в принципі, ну це в мене така херня на всіх аккаунтах і на любому кейсі буде. Не знаю. У мене так виходить, короче, постійно. Ой. Дивіться, ну вообще нічого, ну не знаю. Вообще нічого нереально вибити. Як це так може бути? Ну давай хоч до АКР дойди. Хрен з тобою. Ну, перша рарка в нас є. А вдруг щось видасть. В принципі, мені тільки раз була аркана впала. Відколи я відкривав ті бокси, то одна аркана дійсно впала була з бокса. І більше, в принципі, нічого й не падало. Ну, а вдруг сьогодні повезе. Ну, да. Так, ладно. Хамелеони в нас, скоріше всього, що вже будуть підходити до кінця, і так і ми нічого звідси не витягнули. Одну рарку. Дай хоч юсп, ёпт. Пиздец. Так. Як ви думаєте? Ну, вообще, і пишіть ви в коментарях, ви хоч з боксів випадало у вас щось нормальне? І як часто випадає? <clears throat> Лично в мене, в мене вообще нема нічого, кроме от ункамонка і камонка, все.
Капець. <laughs> Блять, Аксель Болт. На що їх вообще було робити, ці бокси? Зробіть зразу кейси і все. Для чого це гімно було, блять, робити, якщо з нього нереально нічого достати? Ну, не знаю, я десь з тисячу штук вже, якщо не більше, відкрив їх. І все одно, ну, впала тільки одна аркана. Це піздець як. Треба мати яке везіння, щоб частіше. І скільки це, в принципі, той, той серебра треба купити, і де його стільки набрати. О, Empire ще якийсь є, ну ладно, давайте його. Ну да, в Empire ніколи ніхіра не падало. Де хоч би з патернами щось падало, було б вже поярче. Чим оцього хірета. Ну ладно. Нічого, ми домучим. Ми домучим, щоб нам впала ще одна аркана. Не знаю коли. Та й тут, в принципі, я її аркани ніякої не хочу. Якщо чесно. Тут аркани галімі, бля. Але лучше як Red Hot, блядь. Бачите, тут вообще, ну, в Revenge кейсі вообще говно. Його, блядь, ну, не стоїть. Там хоч ункамонки падали, а тут, блядь, самі камонки, нахуй. Одна рарка даже там впала, а тут піздець, вон сипе одне за одним, сіре, і ніякого толку немає. Це піздець. <clears throat> Купу часу потратиш, щоб їх відкривати, а ну, толку взагалі нема ніякого. Взагалі, так, в нас ще одинадцять штук, в принципі, є. Вау! Вау! Та ти шо? Даже із патерном. А ну, оглянути. Ну, в ручці, то й око, бля, не знаю, такий собі. сімсот п'ятдесят сім.
Ши... Оу, то він ще й непогано впав. Ну, все. Бачите, значить, ревенч треба купляти. <laughs> Сам собі, блядь. Добре, що ви не падали ті сірачки. Ну давайте ще чотири сірих і потім п'ять аркан всип і все, і я буду довольний. Але тут ніхіра більше не буде. Це вся мана потрачена, в принципі, на, на Мак десять цього. Ну да. Точно, от про тебе я мечтав пиздец всю жизнь. Ну, в нас, я думаю, виграв Ревенж кейс по-любому. По-любому він виграв за счет того, що впав той Мак десять. В принципі, з нього п'ятдесят голди можна залутати. Ну, це херня, я його даже не знаю, для чого воно мені. Ну, дав би ще один якийсь з патерном, блядь, я би був вообще пиздец довольний. А так саме гімно. Нічого. І такого треба. Вибачайте, якщо сьорбаю трошки. Каву п'ю. <clears throat> Рішив, поки п'ю каву, повідкриваю боксики. Давайте два штука. Давайте ми так зробимо. Давайте вот так його. Потрем йому попід живота, щоб він нам впав. Давай, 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 я в тебе вірю. Вау, блядь. Щось я погано потер йому. Не на то я натер. Що і... Бля, аркана пролетіла. Йопт. Йопт, ну хоч побачив. Так, ну і в итоге... Ні, там нема ніхуя вже в нас. Коротше, зробимо так. Де у нас? А, ця я херня ще є. Де той Мак десять? Не знаю, де він. Я вже його загубив, коротше. Ну, коротше, ми будемо про нього помнити. Одна херня падала. Що у нас? Хамелеон. Хамелеон програв. По-любому. Ну, добре, в принципі. Я думав, буде гірше. Я думав, всі ункамонки будуть, но ми їх не будемо брали. Ми їх зразу запхаємо. Хоч синеньке якесь побачимо. Ой, ні, ункамонку побачимо, похуй.
Ну, то тепер ми ці ункамонки так само схрестимо. О, у мене ще П триста п'ятдесят якийсь був. О, синеньке, що нам впало? Калашик п'ятдесят копійок, йо. Так, ну нам, в принципі, вже не хватить. Ще хватить на одну ункамонку, і на цьому ми будемо, в принципі, завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Участвуйте в конкурсі, там в шорті є. До зустрічі, до нових відео. До побачення.